Лучанин, якого підозрюють у скоєнні смертельного Д Т П, залишив країну. Нагадаємо, у жовтні минулого року у селі Гаразджа зіткнулося два автомобілі – Volkswagen і B M W. Як результат, подружжя лучан, що їхало в автомобілі Volkswagen, загинули на місці. Водію B M W тоді оголосили підозру. Поліція повідомляла, що спритник на B M W на швидкості вилетів на зустрічну, після чого відбулося зіткнення. До того ж, виявилося, що за кермом він був на підпитку. Однак підозрюваному у смерті двох людей успішно вдалося покинути країну. Про це нам повідомив син загиблого подружжя.
Мої батьки загинули на місці.
тридцять першого жовтня минулого року Сергій разом із батьками їхав на риболовлю. У селі Гаразджа, що неподалік Луцька, їм назустріч вилетів водій Б М В.
Як раптово на нашу смугу руху на великій швидкості, близько вісімдесяти кілометрів на годину, виїхав п'яний водій.
Відбулося зіткнення. Батьки Сергія, подружжя Олександр і Ганна, загинули на місці. Сергія ж, який сидів біля батька на пасажирському сидінні із травмами середнього ступеня тяжкості, госпіталізували до лікарні. Поліція тоді офіційно повідомляла, що за кермом Б М В був двадцятидев'ятирічний лучанин. двадцятидев'ятирічний лучанин, керуючи автомобілем Б М В, не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з «Фольксвагеном». Внаслідок цього п'ятдесятисемирічний водій та шістдесятиоднорічна пасажирка «Фольксвагена» загинули на місці події. двадцятидев'ятирічний пасажир автівки з травмами госпіталізований у відділення нейрохірургії. Травмувалися також керманич та пасажир Б М В, їх ушпиталили. Згодом виявилося, що водій Б М В до того ж був за кермом на підпитку.
Ну, його перевірили, в нього був виявлений алкоголь.
Тоді у ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляли, що водій Б М В – це лучанин, ім'я якого Дмитро Ібрагімов. Це нам підтвердив і син загиблого подружжя. Але так сталося, що у серпні цього року, не дочекавшись вироку суду, Ібрагімов покинув країну.
На даний час судова справа призупинена, оскільки обвинувачений Ібрагімов Дмитро Михайлович втік за кордон. Тобто шостого жовтня було останнє судове засідання, в якому об'явили, що ну, Ібрагімов втік. Прокурор об'явив, що Ібрагімов втік. Що він ще в серпні покинув, в кінці серпня покинув територію України. Якщо чесно, то я сам цього не можу збагнути, як це могло статися.
Збагнути не можемо і ми. Як це людина, яка підозрюється у такому тяжкому злочині, покинула країну, не дочекавшись обвинувального чи виправдального вироку суду. Ми надіслали інформаційний запит на адресу обласної прокуратури, аби там нам повідомили, чи є в них інформація про те, де знаходиться підозрюваний Дмитро Ібрагімов, як він покинув країну і чи міг він покинути країну законно, будучи підозрюваним. Щоправда, відповідей на ці питання нам не дали. Тож, очевидно, глядачеві і нам доведеться самим робити висновки. У запиті навіть не спромоглися підтвердити чи спростувати інформацію про те, що Ібрагімов покинув країну. Єдине, у прокуратурі таки підтвердили інформацію, що місце перебування Ібрагімова наразі невідоме і він знаходиться у розшуку.
Ознакою публічної інформації у розумінні закону України про доступ до публічної інформації є її попередня фіксація. Зазначений закон регулює відносини щодо доступу до публічної інформації, яка вже існує, і не передбачає надання роз'яснень, пояснень тощо, а відтак створення інформації. Під час судового розгляду встановлено, що обвинувачений не з'явився в Луцький міськрайонний суд Волинської області, у зв'язку з чим за клопотанням прокурора судом особу шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року оголошено в розшук та зупинено судове провадження. На даний час здійснюється розшук обвинуваченого.
Нагадаємо, аварія трапилася тридцять першого жовтня минулого року. Як повідомили в обласній прокуратурі, Ібрагімову оголосили підозру уже дев'ятого листопада за частиною четвертою статті двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України. Справу до суду передали тридцять першого січня уже цього року. Дмитру Ібрагімову загрожувало позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Не надто весела перспектива для молодого хлопця. До слова, прокуратура з самого початку клопотала у суду, аби для підозрюваного обрали запобіжку тримання під вартою. Але суд відмовив і обрав для Ібрагімова запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Прокуратура подала апеляцію, але суд її не задовільнив. І до останнього Ібрагімов мав запобіжний захід – домашній арешт. У прокуратурі нам не підтвердили, але і не спростували інформацію про те, що підозрюваний за кордоном. Зазначено, що він у розшуку, не вказано, що у міжнародному. Чи розшукають і чи доведуть справу до логічного кінця? Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.